Розпаковочка. Моя новенька сковорідка Садж від Family Laser. Дістаємо кришку. Сам садж я брав універсальний п'ятдесят сантиметрів. Ніжки та кочерожка, щоб готувати в повний зріст. Підставка під багаття, щоб не випалювати траву на природі. Тримач сковорідки, гриля чи казана. Сам гриль. Ручки та ніжки сковорідки. Рукавички, щоб не обпікати руки та рукавички, щоб не обпікати руки та переносити сковорідку. Рукава, підставки, щоб можна ставити вже приготовлену страву на стіл. Підсумуємо, комплектацію набору ви можете обрати самостійно на свій смак та бюджет. Доповнити власним дизайном кришку та чохол, якщо без гравіювання, сьогодні замовили, завтра отримали. На природу чи для дому саме те, що треба. Посилання, де я купував цей садж, залишу вам в описі до відео.